Дуже цікава інформація з'явилася про скандального прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Отже, у Словаччині понад 100 фахівців у галузі психології та психіатрії звернулися з відкритим листом до прем'єр-міністра Роберта Фіцо. У ньому вони звертають увагу на поведінку Фіцо і вимагають його відставки. Про це пише «Європейська правда» з посиланням на видання «Актуаліті». Так от, авторами листа є два провідні діячі психіатрії та психології – Йозеф Гашто та Антон Геретік. Крім них, цей лист підписали експерти з усієї Словаччини. Вони заявили, що поведінка Фіцо все більше характеризується силовим авторитарним стилем, маніпулюванням фактами, брехнею, обріхуванням і нападами на політичних опонентів, журналістів і навіть пересічних громадян. Також вказується, що зовнішньополітичні ініціативи Фіцо суперечать політиці Європейського Союзу і навіть НАТО, членом яких Словаччина все ще є. Вони критикують Фіцо і його негативне ставлення до України і українського президента. І що ще цікаво, критикують дружні стосунки з російським агресором Путіним.
Ми сподіваємося на вашу здатність до самоаналізу і можливість корекції вашої політичної поведінки, включаючи розгляд питання про відхід з великої політики.
Схожий лист опублікувала і Словацька палата психологів. У ньому вони попереджають про зростання соціальної напруженості та поганих настроїв у Словаччині. Вони також додають, що напружені відносини між політиками передаються і громадянам, а це погано. І у листі Палата психологів закликає політиків усвідомлювати свою відповідальність і утримуватися від заяв, які можуть підбурювати до насильства. Вони також хочуть, щоб політики подавали приклад суспільству і навіть заохочували повагу і толерантність. А от сам Роберт Фіцо відповів вже на критику у соціальних мережах. Він <laughs> назвав психіатрів та психологів давніми опонентами чинної влади і навіть звинуватив їх у зловживанні своєю професією в якихось там політичних цілях. До речі, він стверджує, що вони відкидають основний принцип демократії і не поважають результати виборів. Я також нагадаю, що напередодні словацький прем'єр-міністр Фіцо звинуватив і опозицію у, так би мовити, підлабузництві перед Зеленським, коментуючи нещодавній візит депутатів словацького парламенту до Києва. У своєму зверненні Фіцо звинуватив депутатів опозиції у підготовці державного перевороту і навіть наголосив на тому, що чинна влада буде готова до всього, особливо до можливого Майдану. І за словами Фіцо, словацькі депутати, що приїздили до Києва ще 17 січня, цілували перстень Зеленському та буцімто обіцяли йому підтримку членства України в НАТО, якщо вони прийдуть до влади.
Ну і також, за словами Фіцо, вони начебто обіцяли, що Словаччина долучиться до відправлення контингенту західних військ в Україну.
Уряд, який я очолюю, ніколи не підтримає членство України в НАТО, тому що це призведе лише до Третьої світової війни. Уряд також ніколи не запропонує відправити війська в Україну, щоб їхня зброя була спрямована проти Росії.
От бачите, що каже, його уряд ніколи не погодиться на членство України в НАТО. До речі, Фіцо також наголосив на тому, що планує, так би мовити, відповісти на припинення транзиту російського газу через Україну та навіть пригрозив накласти вето на подальшу допомогу ЄС для Києва. І от що про все це кажуть наші аналітики, ми обов'язково дізнаємося, тому що, погодьтеся, дуже цікаво. І про все це ми будемо говорити вже за кілька хвилин, як долучимо до обговорення політолога. А зараз повернемося таки до підготовки до помпезної церемонії, яка триватиме протягом сьогоднішнього дня і може змінити хід історії. Отже, що саме зараз відбувається у Вашингтоні? Щоправда, поки пересічні американці ще сплять, в Білому домі вже готуються до інавгурації Дональда Трампа. Адже вже опівдні в Сполучених Штатах Америки о 12-й годині, у нас це буде 7 година вечора, розпочнеться довгоочікувана інавгурація Дональда Трампа на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Повірте, величезне дійство і вивірений десятиліттями процес із численними деталями дійсно привертає увагу всього світу. І вже ось ледь не похвилинно відомо і графік церемонії, є і список гостей, і навіть тих, хто відхилив запрошення, а також перелік музикантів, які розважатимуть публіку, і навіть перелік треків, які вони виконуватимуть. Так от, сам Дональд Трамп зачитає присягу президента Сполучених Штатів Америки, після чого виступить з інавгураційною промовою в центральній ротонді Капітолія, будівлі, де засідає Конгрес США. А от, до речі, попередні 40 років присягу складали на вулиці. Але цьогоріч це правило змінили через холодну погоду. І після вже цього Трамп швидше за все пройде до так званої президентської кімнати Конгресу, щоб зробити фото, традиційно, як це роблять президенти, і підписати документи про свій вступ на посаду. А вже потім в Національній скульптурній залі в Конгресі пообідає в компанії віце-президента, голів обох палат Конгресу та запрошених гостей. І ось, вийшовши з протилежного боку будівлі Конгресу, вже згодом Трамп проінспектує президентський військовий ескорт, яким раніше президенти їхали одразу до Білого дому. Трамп же через холодну погоду має прибути в район Чайнатаун, де розташований стадіон Capital One Arena. Там він має прийняти святковий парад. Це має відбутись о 15-й за місцевим часом, тобто о 22-й за Києвом.
Церемонію, до речі, будуть транслювати і на вулиці. Очікується, що її будуть дивитися сотні тисяч американців. Для них обладнали місця в зелених зонах довкола монумента Вашингтона і меморіалу Лінкольна. І ось основні шляхи, якими на церемонію стікатиметься натовп, уже теж підготували, там поставили додатковий захист між проїжджою частиною й тротуарами. А от частина крамниць у день інавгурації взагалі не будуть працювати, а деякі навіть вирішили захистити вікна дерев'яними плитами. Ну а тепер щодо гостей. Відомо, до речі, що на церемонії не буде Мішель Обами, дружини президента Сполучених Штатів Америки Барака Обами. Вона, до речі, системно ігнорує заходи за участі Трампа і не було її, зокрема, на церемонії прощання з президентом Джиммі Картером 9 січня. Також не прийдуть щонайменше 14 конгресменів-демократів. Хтось, як пишуть ЗМІ, через болючі спогади про штурм прихильника Трампа будівлі Конгресу 6 січня 2020 року, а хтось своєю чергою через збіг дати зі святкуванням Дня правозахисника Мартіна Лютера Кінга. Натомість на інавгурації планують побувати численні праві популісти. Ну і також потрапити туди розраховують прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан та лідерка Італії Джорджа Мелоні. А от Кремль запрошення не отримав, ну не надсилали Путіну запрошення. Також знаємо, що і Володимир Зеленський запрошення на церемонію теж не отримав.